Електромонтаж з нуля, ви слухайте, я розказую. І так, погнали. Щиток на двохкімнатну квартиру. Перший автомат у нас ввідний, це у нас електронний лічильник, далі у нас реле напруги Зубр з... Що це правильно? З амперметром. Оп, вольтаж включив. Далі у нас є 3 ПЗВ, яке захищає всю у нас квартиру. Також у нас є плита, двохполюсний автомат, у нас кабель 3 на 6. Також у нас тут є близько 25 груп окремих на розетки та світло. Ну і, звичайно, резервний перемикач на інвертор, ну або генератор, що завгодно можна туди поставити. В принципі, у нас є додатковий щиток на блоки живлення для LED, тому що у нас на стелі багато-багато LED підсвітки. Вот. Також у нас ось тут буде Wi-Fi роутер розташований. А інтернет використовуємо шістерку, інколи сімерку, якщо просять. Кабель у нас ВВГ, НГД, і ось так ось виглядає ця вся система. Підписано це все нашими козирними наліпками, де ви розумієте, що за що відповідає кожен автомат. От, ви знаєте, що це таке. Ой, це класно виглядає. Мені здається, що таким чином електрика є довершеною. Ну і ремонт також загалом.